Так, ну що, мої друзі, мої самі, самі найкращі, мої самі любимі глядачі. Дивіться, сьогодні буду робити, е, я не знаю, як це назвати, ліниві пільмені. Думав зробити пільмені, тому що в мене є м'ясо, бачите, різне. Думав зробити пільмені. Але щось не вистачає в мене время, тобто я вирішив зробити фарш. Взяв лаваш. Лаваш я розстеляю. Такий план дій. Лаваш розстелив, фарш зробив. Я його перемішав, поставив в холодильник на півгодини, постоїть, настоїться. Намазаний лаваш скручую і ріжу дольками і в духовку. В духовку десь на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Тож, друзі, зараз перемелюю, на... роблю фарш на м'ясорубці. Для мене це все є, є цибульку, зараз почищу. Е, м'ясо є у мене, яйцо є, яйцо це буду додавати вже пізніше, коли фарш. А, і ще часничок. Я ще забувся покласти часничок. О, оце я вже виправив точно. І ще я добавлю сюди одну головочку часничка в фарш, щоб він зі смаком був, буде те, що треба. Перчик є, все є. Так, друзі, погнали. Зараз я розкриваю, перемелюю фарш, чищу лучок і поїхали. Друзі, так, дивіться, фаршик то є. Так, цибуля це зайва. Так, дивіться, фаршик то є, але тепер перемішати мені буде трудно. Зараз я видалю чесничок. Оцей фаршугу я сюди зараз пересиплю, бо мені треба буде його повзбивати і на хвилин двадцять-тридцять оставити в холодильнику. Вибиваю яйцо, видавлю чесничок, сіль, перець по вкусу і взбиваю хорошо. Так, друзі, далі я видавлю чесничок, він придасть аромату, це буде дуже-дуже-дуже смачно. Він вже подасть аромату і буде дуже смачний. Так, видавлю сюди чесничок одну. Я, ну, взагалі, хтось декілька видавлює, я одну видавлю. Так, і я сюди сіль, вибачаюсь, перець і сіль додаю. А сіль я, мабуть, візьму, візьму чайну ложку з тої мисочки, тому що сіль тут десь ложечки дві чайні я добавлю сюди. Спочатку одну, потім буду на смак пробувати і ще одну. Так, сіль є. Півтори чайні ложки поки викину. Буду, далі буду пробувати. Ви дивіться теж, пробуйте, тому що у мене тут м'ясо кіло двісті. шістсот двадцять два і шістсот тридцять, ну чуть більше, кіло двісті п'ятдесят десь у мене м'ясо. М'ясо я використовую курине. Я взяв сьогодні по скидці, як обично, звісно. Зараз додаю так м'ясо курине, може свинину з куриною. Як у вас що буде під рукою, те й буде. Ну, тільки не ковбасу. Так, е- вибиваю сюди яйце. Так, друзі, дивіться. Вибив яйце. І зараз я ретельно це все беру і перемішую. І потім, як на котлети, ви взбиваєте, взбиваєте і залишаю в холодильнику десь, ну, мабуть, на півгодини. І ближче до півгодини я потім беру і розігріваю е- печку свою, включаю, духовочку любиму. І Поки воно буде готуватися, достаю і я намазую на лаваш. Да, ще я забув з лаваш, це ж ще на лаваш намазувати. Я не знаю, скільки воно вийде. Да, це я роблю, цей рецепт я вперше роблю. Я роблю вперше. Думаю, чим, чим не шаурма без морковки і капусти. Так, погнали. Значить, я зараз беру, перемішую і далі. Так, друзі, фарш я взбив. Він просто чудовий. Він не буде як пельмені, я вже мішаю вже по запаху. І коли я пробую на сіль, думаю, все, пельмітос, аж хочеться пельмені. Все, я його ставлю на півтори години. Ой, господи, на які півтори? На двадцять-тридцять хвилин в холодильник. Так, друзі, і так, у мене, дивіться, буде експериментальна фішка, то що у мене всього три лаваша, може прийдеться зараз ще докупати. Я бачу, і ще й в мене круглі оказались. Я розрізав краюшки, може, а може я використаю і ці края, бачите, дивіться. Може їх теж хтось використає, поки не знаю, бо я вперше це роблю. Значить, дивіться, що я зараз роблю. Е, ті, не, фарш вже настоявся в холодильнику тридцять хвилин, я беру тепер його і намазую на лаваш. Погнали. Побачимо, що воно буде. Так, дивіться, що вийшло, бачите? Ну, зараз трохи добавлю. Ну так, вроді би все рівномірно. Йолки-палки, нам ці края не обрізати, так би все намазав і потім скручував. Я помилився. Я чую, що прийдеться ще, бо фарша дофіга, прийдеться ще біжати. Зараз оце щас скручу трубочку і побіжу ще, мабуть, в магазин за лавашом. Так, поїхали. Так, да, і це я беру зараз трубочку зворачую. Я вам зараз покажу. Дивіться, одна трубочка вже готова. Я її отак і положу наверх і підіпру. Все, хай лежить. Ну так, другий лаваш. Так, дивіться. Лавашенце я намазати. Треба той теж так то треба було, блін, я обрубав його нафіг. Так, все, тепер я беру оце так все скручую. Це другий, в мене ще один остався. Я зараз буду, мабуть, біжати в магазин. Або фарша, дивіться, скільки ще фарша, йолки-палки. Давайте, погнали. Ну, все, бачите. Оце я звернув. І що воно вийшло? Це такий, як буде, типу, хачапурі, шмачапурі. Суші, не знаю, як даже його назвати. Але подивіться, думаю, що воно десь зараз ми запечемо, я ще його змажу, переріжу. Так, намазую цей, дивіться, теж длинний. Зараз намазую цей лаваш. Погнали. Дивіться, лопаткою дуже воно хорошо мажеться. Воно як будто би ця лопатка создана для цієї штуковини. Він дуже хорошо розлажується. Тобто так я беру по всьому цьому і розмазую. Трохи, звісно, одною рукою неудобно, бо я знімаю, може не видно. Відео не те, але дуже класно виходить. От вам більше от така ось і праця. Так, давайте, друзі. Мої хорошенькі, дивіться, що я понароблював. Ці ось порізав так. Хоча можна було не різати, можна було виставити. Коротше, збігав ще за лавашом, бо не хватило. Оце якраз ця вся каструля пішла. Оця каструля вся пішла на фарш, що там оставалося. Каструлю закинув на мойку. Зараз духовку вже включив. На сто вісімдесят вона розігрівається вже. І зараз оце змащу яйцом все быстренько. І погнали далі. Друзі, дивіться, знайшов президент сраний. Ой, господи, вибачайте цей. Знайшов президент в холодильнику пусту таку баночку.
І дивіться, що я зараз зроблю. Зараз це візьму. Е, що я взяв? Я сюди яйцо вже положив. Тут на трохи сметани оставалося. І бачите, я взбив яйцо і зараз це все помажу. Слухайте, я вибачаю, щось мене я поки туди в магазин збігав. Я вже заколупався, що вже нічого не хочеться робити, хоча б доділати, да і все. Так, друзі, сьогодні день був у мене просто перенасичений, так що такі от діли. Все, дивіться, я змащую. Змащую, змащую, змащую. Вибачте мене за цензуру, що я виразитися більше не буду. Погнали. Так, дивіться, я все змазав яйцем. Оце я, може, зараз ще смажу, воно чуть питало, бо в мене ще вон залишилося, бачите, скільки. Трохи залишилося, зараз ще може промажу. Так, коротше, все. Тепер я беру, закидую на тридцять п'ять хвилин. Духовка вже нагрілася, я виставляю зараз тридцять п'ять хвилин. Або ми навіть сорок. Так, виставляємо, погнали. Нажимаємо цю штуку, на раз, два, три, чотири, зараз воно буде гнати. десять, тридцять п'ять. Давайте тридцять п'ять, потім, якщо побачимо. Все, тридцять п'ять я, я поставив вверх-вниз. Тобто воно буде знизу і зверху гріть. Все, вони в мене в духовці вже. Погнали. Зараз я так ще сфоткаю. Отлично. Все, друзі. Чекаємо тридцять п'ять хвилин. Так, друзі, дивіться, духовка вже запікала. Нажимаємо, включається. Зараз глянемо. Зараз гарячуще піде таке, що не дай Бог. Ой, ёлки-палки. Фу, запотіли стекла. Так, аж запотіли стекла. Так, дивіться, що тут вийшло. Рулети які м'ясні. Ой, запах класний, це ще суперський. Бачите, я смазав сметаною яйцем зверху, дивіться, яка смакота. Я їх ще не знаю, або попробую зараз одне, або ще трохи залишу. Я, мабуть, ще хвилин п'ять протримаю і буду доставати. Я думаю, що буде все суперське, буде вже готово. Це просто супер. Це просто супер. Бачите, немає ніякої мороки. Поставив, фарш зробив, завернув та і все. Але я ще попробую. Фарш, я думаю, що нормально, буде, буде, буде суперський. Так, друзі, ну давайте почекаємо п'ять хвилин і подивимося, що буде. Так, друзі, якщо пам'ятаєте, я тридцять п'ять хвилин засікав. Пройшло ще декілька хвилин. Зараз я все-таки попробую, що воно буде з нього, чи воно дожарилось, чи ні. І скажу вам, бо сам це роблю вперше. Так, дивіться, я еле обрізав, воно гарячуще, страшне гарячуще, бачите? Оце така штуковина. Зараз я попробую, зараз він остине, і я попробую. Це поки я положу обратно, це з цього кусочка я вирізав. І зараз я покуштую і вам скажу, готово чи не готово. Чи достатньо тридцять п'ять хвилин. Ну, там тридцять шість, тридцять сім навіть хвилин, бо я думав, що п'ять хвилин, але я достав раніше. Так, так, друзі, я попробував. Дивіться, сорок хвилин і воно вдосталь. Це я ставив на сто вісімдесят градусів. Тобто, тобто сорок хвилин і сорок п'ять це воно достатньо буде, так що все буде добре. Так, ну я вам так скажу, друзі. Дуже смачно, класно, похоже на пельмені. Тільки такі пельмені чуть влажновато, це суховатий пельмень. Так що таке робити можна взагалі. Воно легко і швидше навіть, ніж пельмені. А я що вам скажу, друзі? Всім пока, до побачення і самого вам найкращого. Ось отут так це виглядить. Воно ще я поставив обратно в гарячу духовочку, хай воно чуть доходить. А так, всім, друзі, всім до побачення, всім пока.